Всім привіт! Сьогодні грандіозне відео. Все буде і про кукурузу, і про сою, і про пшеницю, і про дисковку. Все на світі. Так що, кому цікаво, залишайтеся, додивлюйтесь до кінця. А зараз, значить, про культиватор. Як ви можете бачити, генерала жовтого вже немає. На кожен товар є свій покупець. Писав мені один спеціаліст, каже, за 50 заберу. Та за 50 і я 10 штук куплю. Такі всі типа умні, а один я дурачок. Значить, по КН 3.8 дійшли руки, зараз будемо, верніше не будемо, а робота робиться. Знялися стійки, помінялися втулки, пальчики, зараз це все діло покажу. Бо вже розбите все на світі. Лап нема, нічого нема. Все познімали. Значить, ось тут все. Процес іде. Оце, значить, точив токар. Ось дві втулки. І, по-моєму, вже цей. Ні. Чи да? Та да, ось ж вони ці всі пальчики, йомаю. А ось о і ось о. Оце заводські, які я позвонив на Білоцерківський завод, звідки в нас цей культиватор. Кажу, яка вартість оцього комплекта? На що мені озвучили 420 гривень. Так кажу, а скидка якась, що там туди-сюди. Та які скидки, ви що смієтеся, війна, каже, яке? Не вспіваємо і так нічого не заробляємо. Поняв, кажу, відправте мені одну для показу, ну, щоб понімати, да, яке воно, бо те, що в нас стояло, ось воно. Тобто, може, десь там люфт, десь там дужча вироботка і так далі. Кажу, щоб я поміряв і прийняв рішення. Я ж думаю, якщо воно підійде, будемо замовляти. Ну, прийшло, вставили ми оцю втулку. Ця втулка вставляється ось сюди, а вона люфтить. Я думаю, діла не буде. А заводські, які стояли на культиваторі, ну нереально просто витягнуть. Навіть ось гріли, нагрівали. Вон тільки 3, 6 штук. 6 штук, що вибилися самі, а остальні прийшлося нагрівати. Тобто заводські сиділи туго, а оце не годиться. Поїхав до токаря, взяв, вибили одну штуку, взяв оту стару, що тільки що показував там. Поїхав до токаря, кажу, мені треба отаке, отаке і отаке. Він, нема питань, зробимо. Ну, дядь Коля токар знатний, спеціаліст, фахівець своєї справи. Оце отакий комплект зробив токар. Вартість, значить, оце чудо, 420 гривень, плюс доставка, щоб ви розуміли, 115 гривень. А оце ось 260. Ви бачите різницю роботи? Ось. Ну і ось, да?
Той самий пальчик, ось дивіться. Кальоний, що тут кальоне, що тут кальоне. В принципі, різниці нема ніякої, але просто підхід до роботи чуть-чуть різний. Так що лапи готові. Це вже ж перед сезоном міняли, ви подивіться на стан лап. Просто жах, прийдеться опять міняти. Ну, а це готове. Все тут чотенько. В принципі, готово для встановлювання. Ось тугесенько, як так треба навіть і підзабивати. Да, Коль, де ви там?
Ну, та є тут дуже плотно є.
О, десь тут а далі.
Більш-менш воно різні, мабуть, всі трохи.
Та ну мікрони ж, виходить, десь щось. Ну, чотненько. Що воно вже, Коля, готове для встановки?
Та ні, ще там надо, та там надо ще наварювати надо.
А що ще? А, наварювач. Получається ж, а де болтики оті всі? Там, ні?
Та я щас принесу, я тут надо.
Отут, а, значить, стоїть оцей пальчик. Ну, вон там он фасочка. Він же ж тут стоїть оце отак. Все, він зафіксувався. Сюди вставляється болт.
Ну, ти болт, якщо ти не.
А ну давайте. Хто не в курсі, показати, щоб. Ось сюди вставився болт. Отак, все, держиться тут стойка і так далі. На пружинах і грає. І воно вже роздовбало так, що. Вон, бачите, зазор. Це є такий момент. Як вийти з положення? Ну, будемо виходити, мабуть, наварювати, да, Коль?
Ну, казав батько твій, що пробувати якось.
Наварити, а потім якось його заточувати, щоб уменшити цей весь люфт. А як воно буде? Хто зна.
Тоже.
А ну, в другу.
Та вони всі, мабуть, так.
Та, понятно. Ну тут не так.
Та є такі, які дуже вироботка велика, ну, любий там палець взяти, є дуже велика, є не дуже.
І, в общем, куча роботи. Приходиться ремонтувати, так як нагрузка на даний культиватор буде дай дорогу. От таким макаром виходить. Туго. І ще. Та воно за гусениця ще зліва.
Дуже. Ну,
Ага.
Гляньте з тої сторони, де воно чи пішло.
Не надо, воно должно піти вже. Ото залізло трошки сюди.
Коля наварив, заточили і виходить отаким макаром на віка.
Ось воно лежить.
Зажимай же ж нормально.
Воно щось почало відпускатися.
І тепер бомба. Должно ходить. Ну, поки не люфтить, ну подивимося в роботі.
То значить довго.
Ну, в общем, суть, як я казав, що наварили, заточили, загепали. Культиватор робиться, я думаю, наведу порядки біля пшениці, так як уже не за горами в нас жнива. Бачив, навіть як на рибалку їздив, вже і пшениця в людей убрана. Якась, мабуть, <clears throat> супер рання, чи я не знаю. Значить, йдемо поле наше. Отак його покажу. Стану по центру. Не знаю, чи вам видно цей весь ефект, чи ні. Тут вона рівномірна. Колосок такий, якоби на вигляд більший, але вона світліша. А тут є підгони і забарвлення в неї темніше, таке коричневіше. Мені кажеться, по клейковині оця стрельне краще. Це у нас оце перша репродукція, оце в нас еліта. Ну, це не те, що я хотів ще показати. Ви дивіться після доща, що тут кабанчики творили. Ото коли ми з Колею поливали, не знаю, що те поливання наше дало, ну не суть. Отам канави, ну, ходи такі, тропи були. І ось дядь Льоні тут на сої. Диви, гідрид Мадрид. Ходять, хоч діч розвелася. Воно якраз там ярочок, там до ставка. Відчують. Та прилетів, думаю, дискону. Отут, отут. Та тут аж дорогу ту. Вроді би сухенька, ну шелестить, ну я сумніваюся. Зараз якось натру. Коричневіше. Так, в тіньку видніше. Коричневіше зерно. Дощик був. Кстати, може щось піднальє. А тут є і коричневіше, бачите, темне, і є світле. Ну, будемо дивитися. <laughs> Зелена ось стоїть, то я думаю, ще днів 10. Ось і тропа, пожалуйста. Диви. Тук-тук-тук, поторохтіли, блін. Днів 10 железобетонно. За неділю не підсохне. Хоча, якщо пектиме 40.
То згорить ураз. Хоча не пише там до тридцяточки таке 27-28. Кабанчики ходять. Нацепив дефта, бо в нас в гараж він не заходить. 2,5 АГДшка єлі заходила, а ці 2,6 не заходять. То приходиться оцеплятися, зацеплятися. Зараз задіскую поля і біля полів, і тоді вже помию. Так що попер. От що в кінечному результаті вийшло. Тут раз, а тут двічі, бо тут Коля вже був, дискував разок, земля м'якенька, а тут аж дорога укатане було, то прийшлося двічі мотнутися. Чотенько тепер красиво обдисковано, ну тільки ці стовби, блін, що бризкать, що сіять, що дискувати, ну їх нахер. Терпіть не можу, чесне слово. Все, їдемо ще до кукурузки. Не всі, на жаль, поля можна обдискувати. Деякі прямо тут оце біля дороги, то есть, ну, ти ж його не обдискуєш, приходиться тільки косити. А де можна дисконуть, то можна дисконуть. Все красиво, порядочок, як має бути. Їду мимо, забіжимо в кукурузку. Це у нас Сінгента Сіфортаго. 68 тисяч висів. Дядь Льоні соя. Та ну тут що тут сказати? Тут ліс. Везде по два початки лупе. Ну, не знаю, витягне вона їх чи не витягне. Ось тільки ця мітьолку викинула, там он уже цвіте повним ходом. Ну, хорошо, що хоч не лупе. Жара неймовірна. Це мій перший посів. Та ну, доволі непогано. Якось, допустим, ще мітьолка ось тільки, то немає й початків. Ось як початки. Мітьолка вже наверху, то є і початки. Так, один, два, один, он другий. Це ще що за звір там он сидить. Один, два. Ну, в основному два. В основному. В цьому році щось воно все таке хрупке. Не вспів те листя сторкнуть, вже чую, тріщить, отпадає. Сою так само не вспів ту гілочку отхилить, вірніш. Уже тріскається. Ну, в дядь Льоні таке саме. Чи в дядь Льоні ні. Нагинаєш спокійно. Так, проїдемо зараз он далі. Там ще сойка на 35-му є. Заскочив, мабуть, на сплошний посів. Пощолкаємо, покажу. Соя Піонер, 35 міжряддя, висів 300 тисяч. Ось сусіднє поле дядь Льоні. В нього якась рання соя, не знаю, яка вона, казати не буду. Ну, а в нас 35-те, так, це ще з ворота. Йдемо з стику.
В тому році тут соя Мустанг була на 70-му, ну а зараз Піонер. Ну така, містами вище коліна була. Тут ось нижче, де стою. Цвіте, бобики єсть, гілкування єсть. Не на всіх, не на всіх. Але є. Ну давайте вирвемо якусь. Низенько, звісно, бобики. Ну ось одна гілочка на даній рослинці є. Ну і вже цепляє бобики. В цьому році щось навіть невелике міжвузля, я б сказав би. Ну, волога є. Зараз їй все сопутствує. Не знаю, чи робить тут ще одну гліфобробку, чи не робить, так як бур'яни, ну там не видно вам, попід краєм є. Так вроді дивишся, немає. Щас не бризне. Потім прийдеться робити десикацію. Міжрядки то воно там он є, ну воно задавлене. Ну, задаве, вірніше, ось і лобода. Те задавиться. Ну, блін, якщо десь вилізе, не знаю, ще в роздумах. Може робити, може ні. Ну, а так мені подобається. 35-й, звісно, це сила. Вроді би ні болячок, нічого. Не така, як соя Мустанг у нас. Печальна. Ну нічого, щось та буде. Пшеничка RGT Практик, вже ставати не буду, бо це як біля кожного поля буду ставати, так це що свій час потрачу, що відео буде, блін, часове. Вже теж сохне, але, ну як сохне, вже вегетацію закінчила. Там, де трактор проходив, там он зеленіше. Тобто, ну, 10 днів і будемо вже жнивувати, собирати хліб. Ось, бачите, он зелене пятно. Це там, де трактором вже ж заправляли. Такий вид. Вроді би стоїть непогано. Ну, як буде воно? Як буде, покажу, <laughs> коли будемо жнивувати, якщо доживемо, дасть Бог. І ось доїжджаємо до сої на сплошному посіві. Це тут Аполло починається. А хочу доїхати там, де в нас стик між Піонеровською і Аполло. І подивимося, щоб дві рядом сої подивитися заразом. Що означає ранній сорт? Дивіться, вона мені вже за коліно. Вегетує повністю. Пече, пече, бо в неї ж сроки.
Ну і ось ми знаходимося на стику. Зліва соя Аполло, в районі щось там 600 з копійками тисяч на гектар. Соя Піонер. Тут в нас теж десь так само висів. Тобто ми сіяли цей сплошний посів, починаючи звідти. Аполло 116 кг на гектар, Піонер 116 кг на гектар і он зеленішає Мустанг теж 116 кг на гектар. Такого ще ніхто не робив. Мустанг треба ріденько сіяти, а ми на широких міжряддях, а ми його влупили сплошним. Ну і Піонер, так скажем, свій потенціал, ну, зовсім не відкриває на сплошному посіві, якщо порівнюючи його із 35-м, де гілкування, воно то й тут є гілкування. Ось дивіться, яка рослина прекрасна. Ось гілочка, ось то є. Цікавий момент, що всі кажуть, що соя Аполло не гілкується. І я таке саме казав. А в цьому році... Фу, вода задовбала. А в цьому році показує те, що навіть соя Аполло має спроможність до гілкування. Ось дивіться. Ох, води січуть. Раз, два. Та давайте я вирву, щоб було видно. Дивіться, це Аполло. Раз, два, три. Три гілки, це ті, що насчитав. Фух, посчитати невозможно, а води січуть. За що хоч. Кусають. А що це в нас Піонер сюди попав? Десь залишилось, мабуть, в сівалці. Так ні, не може же ж такого бути. Ми ж цю перву сіяли. Надо вирвати, щоб не путалося. Де густо, то є густо. А де рідко, ось стоїть одна. Тут, блін, одні гілочки. На цьому, на краю там більше. Чомусь бобиків тут менше. Сходи рвані були, бачите, оці очаги. Там, де не було вологи, то, звісно, вона і не посходила. Що ж це, з моменту посіву я нарахував 43 міліметра випало опадів. То такого ж не було ніколи. Тут ось уже боби єсть, все єсть. Ждемо. Мустанг відрізняється по забарвленню від Аполло, від Піонера, він зеленіший. Край то одійдений був цієї же ж Аполло, а там клиночок засіяний Мустангом. Ну, будемо дивитися, там відступи везде є, то есть бункер покаже. Он спереді кукурузка Внісовська Амарок. Теж вона доволі цікава, така потужна стоїть. Ну теж на ній зациклюватися не будемо, бо ніяк їду, їду, ніяк не доїду до поля, щоб обдискувати. Це у нас, значить, кукурузка Red GT Genetics. Тут дві норми посіяно, десь є відступ. Така калюжа, я вони не дискував там, тому що чи виїду, чи не виїду, а застряти це саме проще.
Дві норми висіву, 65 точно пам'ятаю, а чи 68, може 70, оце не пам'ятаю. Ну відступ десь отам далі, я пам'ятаю, де він, то тоді вже при вбиранні можна порівнювати. Все, оце красота, це отак має бути. Чотенько все. Сусіднє господарство, ось їхня кукуруза, теж обдискувала всі свої поля, наш гнойок. То, що воно так повинно бути. Воно, і коли є підхід, отакий, то приємно їхати і дивитися. Ось так само вони обдискували теж. 1221 прибіг з дисками. Ну, я вам скажу, кривить душою не буду, Дефтон зробив попіл. А там он, як не крути, є грудка. Все-таки АГД є АГД. Ну, Дефта примінять при такій роботі, блін, мені кажеться, недоцільно. О, я ще отут, а щас ось дискону. Під посадкою оцей кусочок невеличкий. Ми то тут зазвичай дискували, коли в нас АГДшка була. Ну, попробуємо сі дефтом. Пішліть глянемо, як працює дефт. Вопросів у матросів немає вопросів. Тобто те, що доктор приписав. Красота? Красота. Тут мітьолка на виході. Я не пам'ятаю, яке тут ФАО, тут 300 з лишнім ФАО. Точно не помню. Ну, на виході мітьолка, де, не де тільки викидає. Сусідній соняшничок. Отам он наша внісовська ФАО 290. Саме що цікаве, ну це отсюди не видно. Значить, зліва отак половина зацвіла, мітьолку викинула, а половина оця стоїть. Чого так боязно? Так, роботу зробили. Їдемо на базу, треба помити диски. Помить, подивитися, обдивитися, роздивитися, обслужити. І трактора треба обслужити, помазати усі місця для змащування, передні, задні, ліву, праву бортову, спереді кардан і Там, де міст ходить, оте, як воно там називається, коротше, отой палець. Плюс вийдуть. Ну, трактора мить не буду, я недавно тільки нализував, напісюрював, набривав. А диски треба обмити цю всю пилюку, грязюку, і щоб стояли чистенькі. Ну і до діла треба сполоснути диски, так як роботи поки що на них немає. Те, що треба, віддіскував. Ну і треба помити, щоб воно було чистеньке. Ну і в нагоді, як завжди, стає миєчка Vitals, яка куплена якраз саме для таких цілей. Миє, миє. Все, работаємо. Рубрика «Сам засрав, сам помив». Все, чистенькі, гарненькі. Оце, значить, в попередніх відосах був казав, оце є такий мінусок, його треба брати болгарку і щухувати йожиками чи чим-небудь. Оце ось виходить, ну, блискуче, це метал, правильно, чорне, це краска, а оце на якась порошкова краска, чи, блін, смола якась, ну не знаю. В общем, із-за неї вона така рифльона, і за неї йде налипання на саму трубу. Прилипає дуже грязюка до неї. Ну все, чистеньке, навіть з піною сполоснув. Є мінусок. Наклеєчки дуже слабенькі, отпадають дуже швидко. Це друга чи третя мийка їхня. Тут немає Е, а там немає вже, по-моєму, всіх, тільки якась там половинка торчить, не помню. Все, оце воно. Тепер ставимо на зберігання. І хай собі стоять, чекають роботи на них. Миєчка справилася на 5 балів. Засохше було все, одмила по красоті. Да, звісно, не супер-пупер неймовірна, якась там по мощності, ну нічого, з'являться свободні кошти, звернусь до підписника, є там у мене один знайомий, який мені пропонував зробити кьорхер Мощняковський 380, там щось мотор, 7,5 кВт на 1500 обертів. Ну, коротше, цей професіональний кьорхер, що там 200 з лишнім атмосфер видає, якщо я не помиляюся. І якщо будуть гроші, зробимо. Ви бачили, офіційна гарантія 3-6 місяців. Це не мило в тазіку ганять. Все, класно. Так, відос завершую, наверное, і так там минут на 25 нателіпав язиком, поки те розказав, поки се. Так що дякую всім за увагу, всім пока. І, звісно, все буде Україна.